Всім добрий день. От сьогодні коротенько. Ну, бачите, як молодик. Перед молодиком завжди за 3 дня починається мінятися погода, все йде на гірше, впливає на хроніку різних хвороб людям. Ну, різні, скажімо, ситуації. Тим більше, що ретроградний Меркурій. Ви ж бачите, як в Києві там смерчі ламали дерева. Коротше, дуже, дуже серйозно. А ви помітили, що тільки над Києвом? Дощі йшли по всій, такі серйозні дощі по всій Україні. А над Києвом смерчі гуляли. От. Ну, я подивився, там задав питання, це <laughs> можете не сумніватися. Екологічну зброю використали росіяни проти Києва конкретно, над київською територією. От, зараз будуть спорити, та не може бути. Ну, у нас дебілів вистачає повно, розумієте? <laughs> Та не може таке бути, та ви що? Та таке. Ідіотів, <laughs> розумієте, 90%. Я тебе точно кажу, а 10%, які це мислять і бачать, їх не слухають. Тому що тупа гординя, чим дебільніша людина, тим більше гордині. Я просто це говорю, тому що я постійно спілкуюся з різними людьми. Такого тупого рівня я ще не бачив. Ну, скажімо, от, що в 90-х роках, це перше там покоління там після Радянського Союзу, там високоінтелектуальна був такий рівень. Зараз це просто прорва. Ну, мало того, я ще хочу додати, чому це все разом. Розумієте, в чому річ? <clears throat> Тоді ж пам'ятаєте, от, якраз удари там в неділю, удари <clears throat> російської ракетної системи, там шахеди, балістика ударили по всій Україні, по Львівській області, Івано-Франківській, Тернопільській, там по Київській, по Києву. Що робилося? Росіяни знищили 90% військових складів <laughs> наших Збройних сил України. 90%. Тобто там зброя була і боєприпаси. Це все разом трималося. Можете собі уявити ідіотизм. <laughs> Це ворожа, <laughs> ну скажімо так, це зрада практично, ворожа зрада. Це говорить про те, що в штабах і в Міністерстві оборони сидять практично агенти, які це все пересилають, оці всі дані. Можете собі уявити, ні?
Коротше, під час Другої світової війни там СМЕРШ працював так. Якщо, наприклад, тільки радіостанцію ворожою засікуть, Сталін не давав навіть наказу починати наступ, поки не буде знищені всі оці агенти. Там сотнями агентів вичисляли. У нас головний агент Єрмак, <laughs> батько КГБіст у Москві, в Кремлі сидить. <laughs> Розумієте? Я вже не кажу там <laughs> зверху донизу. Там кожний другий готовий продатися за гроші. Ну, як можна так воювати? Ой, коротше, а 28 числа, там 27-28 числа, я так пам'ятаю по пам'яті, там будуть дуже серйозні проблеми на фронті у нас, з української сторони. Я не знаю, чи прорвуть росіяни оборону, тому що зброї то, боєприпасів то мінімум, все вистріляють за ці 4 дня, за тиждень. Ну, коротше, <laughs> як можна будувати Україну, якщо тут ворогів, куча ворогів, і ніхто з ними не бореться. От. А їх же ж повно там. Ну, ладно, підемо далі. Тут інша біда. Там, значить, наше коло в траурі, мої колеги, от, езотерики, помер, ну, видатний, скажімо, археолог, вчений Шилов. Ну, хто, в принципі, знає цю людину, той може поспівчувати, тому що для нас, для мого, там, скажімо, оточення, це траур. Шилов, да, ну він російський археолог, історик, але прожив все життя на Україні. І він відстоював, в чому його заслуга? Він відстоював те, що якраз на Наддніпрянщині, на наших теренах, зародок цивілізації був старіший, древніший, ніж в Єгипті і навіть у Месопотамії. Ну, про, скажімо так, про Індію ми не будемо говорити, там взагалі невідомо, скільки там, скажімо, століть, тисячоліть пройшло. Але у нас на наших теренах він доводив, що тут був зародження цивілізації, що тут було поширення по всій, скажімо, Європі і на південь, в тому числі в Месопотамію. Звідси йшли. От. Ну, тут історичні розкопки показують, ну, я не буду вдаватися, давайте повіримо, тому що я цікавився цими речами. Так, Це, знаєш, ви знаєте, це Переяслав, да? Хмельницький. Цей. Це ж духовний центр древньої України, ще до християнства. Там ще розкопали, так, розкопали такі, ну, скажімо, речі. Так, наприклад, амфітеатр, який в Римі ще такого і не було ще. Не було і ні в Греції навіть. Амфітеатр, тобто були кам'яні, з землею засипані, так скажемо, напівколо, де, скажімо, де в центрі була там сцена. Розумієте? Звідки воно пішло? І це 5 тисяч років до нашої ери, а дехто, скажімо, Шилов стверджував, що ще древніше. Розумієте? Він доказує, ну ясно, що на нього там <laughs> напала вся Академія наук промосковська наша в Києві. Розумієте, у Москві теж там всі вчені на нього. Він один, як кажуть, оборонявся один в полі, як кажуть. Ну, там ще Яценко там, скажімо, підтримував, безумовно. Наш видатний, скажімо, такий філолог. От. Ну, тобто одиниці практично було. Ми підтримували, я тоді з Андрієм Поправком і колегами тоді в Київській астрологічній академії викладали. Він був ректором, я проректором, потім там ще, от, потім я ректором. І ми підтримували Шилова. Це просто, ну, тим більше, що особливо це почалося після того, як Велесову книгу російська історіографія, історики там оголосили підробкою, розумієте? Там такий шквал був. Ну, що тут взагалі, що Велесова книга це взагалі підробка, що це не може бути українська. Ні, спочатку вони стверджували, що це новгородський. І всі кричали, що це, да, це новгородський, а вони ж кажуть, що вони з Новгорода пішли, росіяни, да? Там, коротше, була така, скажімо, може, війна, бойня була. Ви навіть собі не уявляєте, 90 роки. Потім виявилося, що це не може бути Новгород, що це якраз терени Наддніпрянщини. Розумієте, що це центральна Україна. Врешті-решт прийшли навіть російські історики. І тут, значить, а в 90-х роках там, ну, мене часто, ну, скажімо так, запрошували на телебачення, ну, на місяць два-три рази я обов'язково там на різних каналах виступав, там різні інтерв'ю, там шоу було. Ну, скажімо, там <laughs> ми не знали, це потім, так скажімо, наші патріоти заборонили. Петя в першу чергу написав, що Московченка на телебаченні не пускать. Ну, патріот.
Жидомасон. Значить, і тут я дивлюся, Дмитро Корчинський організував шоу на телебаченні, по-моєму, це був 1+1 канал. А я якраз на іншому каналі, значить, давав інтерв'ю. І в коридорі його побачив. А що Корчинський організував? Він запросив російських істориків, плюс наших промосковських академіків там, я не пам'ятаю, по-моєму, був навіть Толочко. От, і вони всі хором заявляли на такому науковому рівні, що Волосова книжка — це підробка, що вона не може бути на Україні, що таке українці не можуть такого зробити, що така мова зовсім не. <laughs> Розумієте, я їм задаю питання. Звідки ви знаєте, що, наприклад, ця мова і написана книжка, скажімо, не українська, і що такого не може бути? Ви що, були тоді там? У нас літопис тільки 11, 10-11 століття тільки з'явився, можна було, мова помінялася, 3-4 століття пройшло. Щоб <laughs> мова помінялася, а ви все орієнтуєтесь оціми, то, що ви там бачили, оцей літопис, ото український літопис в основному. Ну, на наших теренах, древньоруський, а не ваш там. І ви тут спеціалісти доказуєте, якась там жінка, теж якась академік, лінгвіст там доказував, що таке не може бути. Ти що, бачила там, ти що знаєш цю мову? Ваша мова там в 15 тільки році, 15 столітті тільки організувалася, а ви тут нам доказуєте. <laughs> Розумієте? Ну, коротше, там війна. І я кажу, а Корчинський організував оцю вакханалію, розумієте? І всі там на Шилова там нападали, там, а Шилов захищав. Розумієте? Я кажу Корчинському: що ти робиш? Ти ж просто нищиш наші всі основи, нашу древню історію. Він заявив: о, розумієте, пане, не можна будувати історію на підробках і на фальсифікації. Я там, пам'ятаю, матюкнувся, сказав, ти, <laughs> я не буду говорити, <laughs> ідіот, на цього Корчинського, патріот, так званий патріот. Ну, я знав, що він там на американських грошах, що він, як кажуть, в масонській ложі, <laughs> жидомасонській ложі він там отримував такі, скажімо, презентації, гроші там, взагалі, така його була установка, розумієте, в чому річ. Тобто він сам, ну, скажімо, не самородок, <laughs> а ним керували. От у чому річ. І там керували, там, ви знаєте, там з Єльського університету, там же це практично масонська ложа, а вона вся керує всі історичними такими гуманітарними, технічними проблемами всього світу. Звідти президенти американські виходять, як правило, кожен другий по меншій мірі. Розумієте, на єврейських грошах там все оцей <laughs> Так, я просто от не розумію, всі там прямо, ой, там Америка, Америка. Америка ще в 90-х роках нас роззброювала для того, щоб ми загинули. І це було, знаєте, це ж було висловлювання різних політиків. <laughs> Ну, я просто не знаю там. Там сам Кісінджер кричав, що треба оцих слав'ян зіштовхнути, хай вони один одного поріжуть, поб'ють. І Хабад це все в Ізраїлі теж саме кричали, що треба спіхнути цих, хай вони всіх поб'ють, а ми потім це все прийдемо тут і все завоюємо. Це було офіційно, потім це замазували, все, виправдовувалися. Ну я просто кажу, що ви робите, люди? Оці от ці бандеровські, оці от рухи, це все з Америки прийшло. Це все ж для того, щоб спровокувати росіян проти нас. А ці бандеровці проти росіян. Бо вони знають оцю злобність, оцю Західну Україну, ну, в основному Галичину, розумієте, Волинь навіть не така, навіть Тернопільщина не така, от, Хмельниччина не така агресивна. А оце Львівщина, оце Галичина, ну це просто якесь пекло, якесь, ну я не знаю, там сидить Змій Горинич. І це все керується з Америки. От у чому річ. Ну, я просто там пам'ятаю, такий от Довгич там Віталій. Він Єльський університет закінчив, там, ну там, коротше, десь повчався, не знаю. Його прислали сюди на Україну доказувати, що треба воювати проти росіян. І це все скрито, темно. І таких куча, розумієте? І сидять вони зараз там і в Києві. Я просто вважаю, що наша історія поплюжиться, нищиться. І тому от, скажімо, Шилов, там, особливо Толочка проти Шилова виступав там. Я казав, що Толочка, ну це просто. І синочок його такий бандюк там на батьківських цих став професором роботах рука. Ну, тобто, коротше, ту академію наук треба чистити армію. Розумієте, вся, практично починаючи від Сирського, можна, я впевнений, що Сирський виконує накази Єрмака, накази Зеленського, але коригують його з Кремля. <laughs> Хочете вірте, хочете ні. Ви просто подивіться. Подивіться по ситуації, як іде оця от війна. Якщо ми в 22-му році, в другій половині другого, вже готові були розбомбити, знищити росіян, Зеленський тоді почав керувати, і Єрмак, вони все знищили. Вони зупинили наступ. Знищили всі, ну, практично всі наші ресурси. Ну, я все сказав, а ви як хочете думайте.